Всім привіт! Мене звати Назарій, і сьогодні я вам розповім про музей судноплавства «Чайка». Музей судноплавства розташований на острові Хортиця, де в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році підняли на поверхню козацьку чайку, головний експонат музею. Верф заснували у часи російсько-турецької війни на острові Хортиця у тисяча сімсот тридцять сьомому році, у місці, де було можливо обійти пороги Дніпра і перекинути російський флот. На верфі будували бригантини, а також байдарки і човни, які дуже нагадували легендарні козацькі чайки. Вже всього лиш за два роки будівництва на Хортиці знаходилось більше чотирьохсот кораблів, хоча частина їх затонула під час потужного паводку. Одна з перших знахідок відбулась у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, а за дев'ять років знайшли бригантину, дюбель-шлюпку, човен-одноденку і байдак. На сьогодні корпуси законсервовані і поступово відновлюються на островному елінгу. Запорізька область, Запоріжжя, острів Хортиця, вулиця Овочеводчиська. Дістатися до павільйону можна, повернувши із траси біля щита «Кінний театр» і далі по асфальтованій дорозі, слідуючи вказівникам.
Вітаю вас! Мене звати Аріна. Сьогодні я розповім про скульптурну композицію, присвячену Сталеварові та вчительці з вулиці Зарічної. Скульптурна композиція Сталеварові та вчительці з вулиці Зарічної – це композиція двох скульптур, які презентують дві найпопулярніші і знакові професії для міста – вчителя і сталевара. Скульптури відомих багатьом Саші Савченко і Тетяни Левченко стали початком алеї професій, що в майбутньому планується з'явитися в Запоріжжі. Представники цих професій були увічнені в кінострічці «Весна на Зарічній вулиці». Цей фільм став символом нашого міста. В ньому історія, душа і сьогодення індустріального Запоріжжя. Уточнюється також, що один із найбільш популярних фільмів минулого сторіччя знімався на вулицях Запоріжжя, на заводах «Запоріжсталь» і «Дніпроспецсталь».
За тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік картину подивилися більше тридцяти мільйонів глядачів. Фільм є цікавим і в сучасний період. Фігуру вчительки виконав харківський скульптор Ельданис Гурбанов. Образ Сталивара став результатом майстерності скульптора Олександра Гончарука. Мешканці і гості міста із задоволенням роблять світлини поряд з чудовими скульптурами. Запорізька область, Запоріжжя. Перетин бульвару Шевченка та проспекту Соборного навпроти Запорізької мерії.
Вітаю! Мене звати Олександра. Сьогодні розповім вам про улюблене місце всіх закоханих. Ця альтанка ще з часів спорудження стала улюбленим місцем відпочинку багатьох жителів і гостей нашого міста. Дуже часто сюди приїжджають під час святкування весілля, і це вже стало доброю традицією. Ще з тих часів за цією альтанкою закріпилася в народі назва «Ластівчине гніздо», за аналогією з відомою на весь світ альтанкою на краю гірського обриву в Криму. Потрапити до альтанки можна через територію профілакторію Запоріжсталі або стежкою, яка веде сюди з балки Каракайки або з боку турпляжу уздовж берега. На території профілакторію заводу «Запоріжсталь» на західному узбережжі острова Хортиця над Старим Дніпром стіною підноситься гранітна скеля. На цій скелі при спорудженні профілакторію ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році було побудовано дві мальовничі альтанки, що стоять на обриві над річкою. У роки війни велика частина оздоровчого закладу одна з альтанок була зруйнована, інша ж дивом уціліла. Зараз, коли профілакторій знов працює, ця альтанка, як і раніше, гарно підноситься над річковою гладдю Старого Дніпра. Звідси відкривається неймовірний краєвид на русло річки, скелі правого берегу і на острів Байди, що розділяє русло Старого Дніпра на два рукави. Звідси дуже добре милуватись заходом сонця над правим берегом, коли вечірнє небо красиво відбивається у воді.